Грам профілактики заміняє тонну лікування. Де люди вживали ляну олію, там зовсім нема людей, хворих на рак.
Полтавщину вітаю! З вами Усанова Ольга. Сьогодні ми у гостях у Володимира Ярошенка, депутата Полтавської обласної ради, підприємця, який займається сільським господарством, а саме вирощуванням льону.
Це льон довгунець, а точніше кудряш, кондитерський відрізняється від технічного маслічного тим, що він смачніший набагато. У його немає тієї гіркоти, що яка й притаманно льонові. Культура дуже цікава, воно квітне зранку, десь уже в 5 годин він квітне, і з кожною фактично хвилиною колір його міняється. Десь до обіду він стане білим, а потім пелюстки осипляться і поле буде стояти зеленим. Перший рік, коли почали, думали, що з його зробити, і тоді випадково то хлопцям зробили напередок ляну кашу, яка дуже швидко готується, корисна, тому що тут є речовини, які сповільнюють цей процес окисний. А так омега-кислот омега-3, омега-6, омега-9 являються для профілактики раку.